Сенсація! ЗСУ рванули в контратаку. Епічний крах Росії. Українські воїни рвуть фронт. Прапор піднято. Контрнаступ на повну потужність. Ворога рознесли на шматки. Полонені окупанти, знищена техніка та стратегічні позиції під контролем ЗСУ. Смертоносна хвиля української армії. Десятки двохсотих окупантів. Втрати росіян шокують. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Рената Асланова і останні події. Екстрено ЗСУ рванули в контратаку. Українські військові підняли український прапор у населеному пункті Малі Щербаки на Запорізькому напрямку. Про це повідомив 24-й окремий штурмовий батальйон «Айдар».
Раді доповісти, що в результаті спільної операції бійців 33-го окремого штурмового полку та 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» населений пункт Малі Щербаки під контролем Збройних сил України.
Військові наголосили, що цей успіх – результат чіткої взаємодії, рішучості та злагодженої роботи підрозділів. І кожен подібний крок – це ще одна сторінка нашої боротьби, що триває щодня, попри втому, ризики та втрати.
Шаман, забирайте речі і на точку, на точку.
Красота. Все, <laughs> еще ничего не понятно.
Інформацію підтвердив і командувач штурмових військ ЗСУ полковник Валентин Манько, опублікувавши кадри зачистки, яких ніде немає. За його словами, військові провели вдалу контрнаступальну спецоперацію, звільнивши Малі Щербаки, прилеглі до Щербаків території і частково Степове.
І далі продовжуємо свою операцію. І я думаю, що це буде не останній населений пункт, який ми звільнили на цьому напрямку. Операція проходить вдало, противник несе втрати, багато взято в полон. Ми просунулися на 3,5, десь ну, близько 3,5, більш там чи більше, чи менше кілометрів вперед.
ЗСУ пішли вперед на Запоріжжі, прорив на 3,5 кілометра. Український прапор піднято, купу окупантів взяли в полон. Про всі деталі з передової дивіться в сюжеті.
Росія активізувала штурми майже на всіх напрямках. У справу знову пішли механізовані колони і знову техніку ворога було розбито. Як дані партизанів допомогли відбити масований наступ під Вовчанськом, гори знищеної техніки ворога біля Добропілля та критична ситуація із російською мобілізацією. Про те, чим фронт живе сьогодні, дивіться прямо зараз.
Армія РФ атакує по всій лінії фронту, але майже ніде не просувається, повідомляють в Інституті вивчення війни. Черговий наступ російський генштаб запланував, зокрема, у Харківській області. Під Вовчанськом ворог зібрав достатньо сил для прориву, проте програв іще до початку наступу. Партизани АТЕШ повідомляють, що їхній агент із 82-го мотострілецького полку зміг передати точні координати позицій російської артилерії, бронетехніки та місць перебування окупантів. Через це Сили оборони України змогли заздалегідь підготуватися до можливих наступальних дій та вдарити по противнику. Внаслідок ефективної роботи українських військових план росіян зазнав краху іще до його початку.
Используя как раз погодные условия, не очень комфортную погоду, отсутствие, допустим, той самой интенсивности работы наших дронов, потому что птички просто или не будут видеть, или не смогут взлетать, враг будет пытаться проводить более активные штурмовые действия. Собственно, с использованием в том числе и механизированной компоненты, что мы сегодня уже отмечаем на некоторых направлениях фронта.
При цьому неспокійною залишається ситуація в районі міста Куп'янськ. Там також наші військові фіксують накопичення ворога, який щоразу намагається наростити свою присутність у населеному пункті. Проте, незважаючи на постійні спроби провести новий штурм, просування на цьому напрямі в РФ немає.
К сожалению, врагу удалось зайти на окраины города. Вы знаете, что там продолжаются бои в северо-западной, в северной части города. Враг пытается проникать диверсионно-разведывательными группами и в центральную часть Купянска. Ситуация очень сложная. Цель одна — выйти на оперативный простор и пытаться дальше двигаться по Харьковской области. Попытка овладеть городом, попытка овладеть Купянском узловым — это еще и о логистике, то есть попытка перекрыть нашу логистику, создать неблагоприятные условия для тех группировок войск, которые находятся, в частности, на этой локации фронта, на соседних.
Добропільський напрямок сьогодні, мабуть, найгарячіша точка фронту. В останню добу активні бої там розгорнулися за населений пункт Володимирівка. Саме звідти росіяни намагаються прорватися до своїх, які залишаються тут в оточенні.
Дополнительной проблемой стала высадка десанта, добавляет Deep State. Россияне завели в село от 50 до 75 человек пехоты. Ситуация остается сложной. ВС РФ будут максимально пытаться воспользоваться ухудшением погодных условий, предупреждают аналитики. Позднее в первом корпусе Нацгвардии «Азов» рассказали, что все же удержали Владимировку.
Як сказано у повідомленні корпусу, у наступ росіяни кинули 35 одиниць важкої бронетехніки, танків та бойових броньованих машин. Внаслідок оборонних дій було знищено та пошкоджено один бронетягач, три танки та 16 ББМ ворога. Також росіяни втратили 41 мотоцикл та дві одиниці легкого автотранспорту.
Біля сусіднього Покровська росіяни також вирішили накопичитись. На прорив вирушила група піхоти на мотоциклах. Як результат, мінус 13 мотоциклістів та жодного просування. Ще одне епічне відео з Донеччини. Українські дрони проти російських танків. У ЗСУ показали, як наші військові знищили півдесятка танків ворога та реактивну систему «Град». Відео опублікували сили безпілотних систем ЗСУ. Так, на Донецькому напрямку оператори 427-го окремого полку безпілотних систем «Рарог» зупинили штурмові дії противника, підбивши одразу 5 танків, чим позбавили піхотні групи прикриття та унеможливили подальший наступ, йдеться у повідомленні. Крім того, військові завдали результативного удару по реактивній системі залпового вогню БМ-21 «Град», коли ворог вів вогонь по позиціям української армії. Як розповіли у командуванні, тепер на цій ділянці силам оборони вдалося здобути тактичну перевагу. При цьому працюють наші військові як по лінії фронту, так і у тилу російського угрупування. Так, у окупованому Донецьку після прильотів безпілотників сталася масштабна пожежа.
Виталий, это
Як повідомили місцеві, клуби чорного диму було видно із будь-якої частини міста. Відомо, що місцем влучання став колишній гіпермаркет «Ашан» біля об'їзної траси Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь. Проте жителі у мережі повідомили, що після прильотів чітко чули подальшу детонацію, а напередодні ввечері біля магазину бачили скупчення військових машин. Відомо, що внаслідок займання в будівлі обвалився дах, а приміщення повністю вигоріло.
Разгорается походу.
Тим часом у Росії на тлі невдач на фронті різко впали темпи мобілізації. Набір до лав окупантів знизився майже втричі, що вже відчувають підрозділи на фронті, розповів голова Ради резервістів ЗСУ Іван Тимочко. За його словами, РФ намагається вирішити цю проблему кількома шляхами. Зокрема, вони ухвалили у першому читанні законопроект, що дозволяє проводити мобілізацію на строкову службу протягом року. Тимочко каже, що РФ може використати строковиків у тому числі і у війні проти України.
Крайні два квартали вони набирають за квартали, навіть не місяці, а по 30 там тисяч, 35. Тоді, якщо як раніше це набирали в місяць, а тепер за 3 місяці. Тобто в місяць вони зараз набирають 10 там, тисяч 12.
При цьому військові аналітики зазначають, що в російському інформаційному просторі вже навіть не приховують перспективи перед свіжомобілізованими, відкрито заявляючи, за середніми підрахунками жити їм після підписання контракту менше 2 тижнів.
Мэр города Стрежевой в Томской области вышел на новый уровень искренности и честно сказал, что новые контрактники нужны для того, чтобы заменить убитых и раненых. По словам главы города, в пятницу он набирает новых людей, а в понедельник хоронит старых. Военкор Романов дал более развернутое объяснение, почему люди на фронте постоянно нужны. Срок жизни штурмовика составляет 12 дней. Это от подписания контракта, обучения на полигоне и самого штурма. В единственном числе. Обычно штурм один.
І статистику цю невблаганно підтверджує ЗСУ. Так, за даними Генштабу, за останню добу окупанти не дорахувалися понад 1200 своїх бійців. Всього ж кількість втрат РФ перевищила 1 122 000 осіб.
Контрнаступ ЗСУ у самому розпалі. Зеленський зробив важливу заяву. На Добропільському напрямку йде контрнаступальна операція, яка зірвала літньо-осінній наступ РФ. Втрати ворога колосальні. Ці цифри шокують.
Довга доповідь була сьогодні і головкома Олександра Сирського. Майже годину ми з ним говорили за всіма фронтовими напрямами з підготовки наших бригад щодо забезпечення. Особлива увага зараз, звичайно, Добропільській операції, контрнаступальній операції. З її початку і до сьогодні у росіян вже більше 12 тисяч втрат, Добропілля, саме за час із 21 серпня. З цих 12 тисяч у них понад 7200 безповоротні втрати. Захищаємось також на всіх інших напрямках.
Максимум імпульсу наступу російських військ згасає по всій лінії фронту, заявив голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко.
Це не означає, що він миттєво зникне, але нарощувати наступальний потенціал вони зараз не можуть. Якщо ми навіть говоримо про звільнене село на Дніпропетровщині, де взяли ворога в полон, то варто згадати і Добропільський напрямок. Там виступ, який ворог свого часу створив, зараз поділений в оперативному або навіть повному оточенні груп противника. І триває зачистка територій.
Російські генерали захоплюють українські міста та села лише на папері. Під контролем ЗСУ залишаються ключові позиції та логістичні вузли. Більше того, Сили оборони України стрімко просуваються вперед. Не солодко окупантам на Дніпропетровщині, Запорізькому та Слобожанському напрямках. Ворог змушений ганебно відступати. Техніка та жива сила окупантів у мотлох. Всі нові подробиці дивіться просто зараз.
Час не на боці Кремля, а в затяжному протистоянні в Україні шанси перемогти у війні набагато вищі, ніж у Путіна. Такого висновку дійшли західні журналісти, побувавши на позиціях ЗСУ. Стратегія України у війні на виснаження демонструє несподівані результати.
Бойова броньована техніка, ну не те, щоб себе віджила, але вона майже не має шансів на будь-який успіх, особливо якщо це якісь навіть кулаки збираються, вони майже не мають шансів для прориву.
Постійні втрати противника та адаптація ЗСУ до сучасної тактики ведення бою, запевняють аналітики, відкриває можливості для довгострокової перемоги Києва. Росія розраховувала на швидке просування на північному сході України. Проте ключові міста та логістичні вузли залишаються під контролем ЗСУ. Російські генерали восени 2025 року захоплюють українські міста та села лише на словах та у липових звітах для бункерного.
Но понятно, что выполнить эти задачи российская армия, скорее всего, не сможет. Но генерал Герасимов, начальник генерального штаба, опять же, вот по отдельным утечкам, которые появились в сети, в социальных сетях, он докладывал Путину об очередных успехах российских войск. Он, в частности, заявил о том, что группировка вооруженных сил Украины в районе водохранилища Клебан-Бык разгромлена, что неправда. И, кроме того, заявил о том, что российские войска ведут зачистку южных кварталов города Купянск, что тоже неправда.
Що ж насправді відбувається у багатостраждальному Куп'янську, показали оператори 8-го полку сил спеціальних операцій. Ворог на цьому напрямі справді не залишає спроб прорвати українську оборону. На Куп'янському напрямку минулої доби сталося щонайменше 8 спроб атак окупантів. Однак ЗСУ вдалося зірвати плани щодо просування противника. Сили оборони відбили штурмові дії в районі Петропавлівки, Новоплатонівки, Піщаного та Степової Новоселівки. Із застосуванням ударних FPV-дронів окупантів вдалося загнати до найближчих хат, після чого оператори здійснили зачистку кількох будівель, де засів противник.
Не солодко окупантам сьогодні і на Запорізькому напрямку. Там партизани з руху АТЕШ допомогли знищити мобільний командний пункт ворога. Небайдужі громадяни передали точні координати машини зв'язку окупантів, яка використовувалася як пересувний командний пункт для управління ворожими підрозділами. Знищення цього вузла зв'язку викликало хаос у системі управління окупантів. Координація між підрозділами та передача наказів була порушена, що серйозно вплинуло на боєздатність ворога на цій ділянці фронту. А це вже кадри палаючого складу паливно-мастильних матеріалів окупантів на північно-слобожанському напрямку. Нашим прикордонникам за останні кілька днів вдалося знищити місця укриття та засоби зв'язку супротивника. Крім того, ворог на північно-слобожанському напрямі зазнав втрат і в живій силі. Загалом на цьому та Курському напрямках українські захисники відбили 7 атак росіян. Противник завдав по нашим позиціях кілька авіаційних ударів. Загалом скинув 10 керованих бомб та здійснив 198 артилерійських обстрілів. Непростою залишається ситуація на Лиманському напрямі. Там ворог атакував 12 разів, намагаючись просунутися вперед поблизу населених пунктів Середнє, Новоселівка і Дерилове. Проте спецпідрозділу військової розвідки України вдалося точно та ефективно знищити окупантів, їхню техніку та дрони. Через серйозні втрати на цьому та інших напрямках російські війська змушені зменшити наступальний темп, пояснюють військові аналітики.
За підсумками минулого місяця, за підсумками вересня, у росіян дещо спала активність на фронті, кількість штурмів, які вони проводять, прямо пропорційно спадає і кількість втрат особового складу.
Не особливо стимулює окупантів йти у м'ясні штурми й офіційна українська статистика. Так, вересень 2025-го видався показовим у моменті ефективності підрозділів Національної гвардії. Завдяки злагодженій роботі гвардійців ворог за останній місяць не дорахувався щонайменше 677 автомобілів, 418 артилерійських систем, майже двох сотень РЛС, 17 реактивних систем залпового вогню, 29 танків та майже 7 десятків складів боєкомплекту. Тим часом російська армія продовжує бити виключно по мирному населенню та житловим будинкам. І варто відзначити, що не лише в Україні. Напередодні хвалена система протиповітряної оборони РФ влучила ракетою по житловому будинку в Білгородській області.
На відео видно, що під ударом верхні поверхи житлового будинку. Як наслідок, пишуть російські ЗМІ, вибиті вікна у 15 квартирах, розбиті два десятки припаркованих автомобілів, потерпілих офіційно немає. Проте, судячи з кадрів, опублікованих в інтернеті, руйнування будинку можуть бути значно серйознішими.
Воювати Росії з кожним днем стає все важче і важче. Техніки немає, людський ресурс теж виснажується. Тож Путін вирішив зібрати іноземний легіон смерті. Ви будете в шоці, коли дізнаєтесь, кого бункерний завербував у свою армію. Як РФ перетворює найманців на гарматне м'ясо. Дивіться просто зараз.
У рядах союзників, які воюють з Ерефією, поповнення. Цього разу із далекої Латинської Америки – Куби.
Они воевали, начиная с 60-х годов, с приходом Фиделя Кастро во власть в Кубе, и кубинские солдаты воевали и в Латинской Америке, а потом была идея у Фиделя Кастро высадиться кубинской армии в Африке, поднять там восстание, чтобы сделать всю Африку коммунистической. Были такие бредовые идеи. Тому для кубинцев воевать с учетом абсолютно бедного состояния страны, а для них война – это один из способов как бы заработать деньги.
За даними службових документів Держдепартаменту США, з якими ознайомилося агентство Reuters, Гавана не просто підтримує політику Кремля. Вона могла відправити на війну проти України до 5 тисяч своїх громадян.
Я знал, что контракт настоящий, когда приехал. Меня сюда привела Российская Федерация. Все здесь знали, зачем приехали. Я это знаю точно. Все знали, что приехали на войну.
Це Енріке Гонсалес. Він вступив до лав російської армії, щоб підзаробити гроші, вбиваючи українців.
No, yo me enteré el mismo día que se fue.
Я узнал, что сына завербовали в тот день, когда он уехал. Я не знаю, как происходил этот процесс, потому что он никогда ничего мне не рассказывал. Я понял это, когда он был в аэропорту. Он позвонил мне и все рассказал.
Активна вербовка кубинців на війну розпочалася ще у 2023 році, після того, як російський диктатор підписав указ, який дозволяє іноземцям, що потрапили до армії, отримати громадянство РФ у прискореному порядку. Після цього на війну ринулися десятки кубинців.
Бедность вынуждает. Если бы мы не жили в такой нищете, я уверена, что эти люди не поехали бы в Россию. А так вы работаете, работаете и работаете. Мой муж впахивал на Кубе, но однажды он сказал мне: «Я больше не могу этого терпеть». Я спросила, что случилось. Он ответил: «Не волнуйся, я знаю, что делаю». Муж мой был вот таким.
За наявними даними, вербувальні центри розташовані у різних регіонах. Кандидатам обіцяють зарплати від 1,5 до 2,5 тисяч доларів на місяць, громадянство або вид на проживання, виплати у разі поранення та інші пільги. Для деяких компаній Москва створює цілі пакетні пропозиції: оплата, житло, легалізація. Усе це робить пропозицію привабливою для економічно вразливих людей.
Ну, способ заманивания иностранных солдат достаточно простой. Берется беднейшие страны, той же Латинской Америки или Африки, или даже азиатские страны, я имею в виду Северную Корею. Предлагаются более-менее конкурентные выплаты, и люди готовы будут идти воевать. Ведь вопрос же не только в кубинцах, там, которые воюют, там, около 5000, те цифры, которые как бы есть в сети. Речь идет о около 3000 северокорейских военных и нескольких тысяч наемников из африканских стран.
Посередники, зокрема туристичні агентства, тисячами вербують іноземців-найманців до так званого елітного міжнародного батальйону Росії. Вони використовують яскраві рекламні кампанії, обіцянки високих доходів та хитрощі при укладанні контрактів. Агітація та вербовка відбуваються переважно через Телеграм, пише Лос-Анджелес Таймс.
Реклама була проста: підпишись на рік, щоб воювати на боці Росії в зоні спеціальної військової операції, тобто у війні в Україні, і отримай громадянство, безкоштовну медичну допомогу, гроші та землю. Йдеться у матеріалі Los Angeles Times.
Але далеко не все проходить чесно. Контракти іноземців часто складені так, щоб вони не могли їх повністю зрозуміти. Перекладачам не надають, Wi-Fi відсутній. Після потрапляння на фронт прохання про розірвання контракту вимагають оплати до 6 тисяч доларів. Ще один спосіб рекрутерів – студентські та туристичні візи. Багато іноземців спочатку приїжджають на Росію за цими візами, а потім підписують контракт із Міноборони РФ. Їх зустрічають брокери та російські офіцери прямо в аеропортах. Щоб мотивувати нових найманців, рекрутери публікують повідомлення про так звані перемоги російської армії, замовчуючи поразки. Незважаючи на всі ризики, інтерес іноземців не зникає. Америка тим часом активізує дипломатичні зусилля, щоб нівелювати кубинський фактор у війні Росії проти України. Адміністрація Дональда Трампа мобілізує американських дипломатів для боротьби проти резолюції ООН, яка закликає зняти багаторічне торгівельне ембарго з Куби. У документах Держдепу підкреслюється, що Куба використовує міжнародні ініціативи, такі як щорічна резолюція ООН, щоб постати жертвою санкцій, хоча насправді її громадяни залучені до бойових дій на боці агресора.
Кубинський режим не зміг захистити своїх громадян від використання як пішаків у російсько-українській війні, заявив речник Держдепу.
Кожна завербована душа – це не просто цифра в статистиці. Для Кремля це шанс вийти вперед. Москва системно розширює пул іноземців, готових воювати в її інтересах. Для країни-терористки такі люди просто дешева робоча сила і гарматне м'ясо. Для найманців шанс заробити легкі гроші.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях, ставте лайк під відео, будьте в курсі головного. Далі більше.